Усім привіт, друзі! Всіх рада вітати на своєму каналі Життя на КДЗ. Мене звати Ірина, я із міста Кривий Ріг, Дніпропетровська область. Сьогодні дуже велике свято, чистий четвер. Всіх-всіх поздоровляю з цим великим святом. Сьогодні всі або печуть паски, або займаються городніми ділами, або в хаті прибирають. Ну, сьогодні все, все треба робити, всі все роблять. Хоча в мене немає таких днів, щоб була якась заборона лічно для мене. Вибачайте, я навіть на Пасху буду в городі коперсатися, як і коперсалася усі ці роки. Тобто я, як казали старенькі люди, після того, як в церкві відправили, тобто після дванадцятої години вже можна все робити в городі. Бог любить трудящих людей. І, вибачте, до мене ніхто не прийде прибирати, чи щось садити, чи ще щось робити. То от кого, друзі, погляньте, як в мене груша розквітла. Сьогодні буду обробляти іменно по отакому цвітінню хорусом. Розведу і буду обробляти. Це я буду робити ввечері. От тако, тюльпани, нарциси. А, і сьогодні ввечері, погляньте, що трояндочки вже так, е, листочки отакі, о, погляньте, так. Добре, добре порозпускалися. То я сьогодні ввечері буду їх усі, усі кущі троянд буду обробляти і вдобрювати. Там в мене два в одному. Е, іде і від хвороб, і від шкідників, і плюс е, підживлення. Це я купувала зелений щит для троянд, так називається препарат. Буду вдобрювати і обробляти там, якщо буде отака сонячна погода завжди, то десь раз на місяць, якщо задощить, то буду там кожні дві-три неділі от кого буду обробляти. То оце так. Яблуньки ще всі не квітнуть, там є у мене, які вже квітнуть. Хтось мене питав, а чи можна по цвіту обробляти яблуні хорусом? Не можна, а треба. Ну, я так роблю. Друга, друга обробка в мене йде хорусом усіх абсолютно дерев по мірі розквітання. Розквітла грушка, я її оброблю. Розквітнуть яблуньки оці, я їх буду обробляти хорусом. Втретє буду обробляти хорусом і актарою вже від шкідників буде і від хвороб, або колібріс і... Ну, що в мене там, подивіться, в мене є перша підказка, чи в цьому, чи в цьому вуглу буде. Це в мене буде повністю комплексні обробки, всі схеми на весь сезон. Ну, я думаю, мої постійні глядачі вже подивилися, але все одно підписників збільшується, збільшується, то, будь ласка, натисніть і ви зайдете в те відео. Там я показую, як це роблю я. Я нікого не повчаю. У мене канал не повчальний. Я не агроном, не хімік, не фізик. Я нікого не вчу, я нікого не заставляю робити так, як я. Але подивіться, мої минулі, позаминулі всі роки, по такій схемі, як я обробляю, у мене завжди добрий врожай. Завжди, кожен рік. У мене не буває, що чогось не родить. Ну, то от кого, друзі. І погляньте, вже відквітли мої сливи. Оці пірамідальні або колоновидні на них кажуть, ще ось одна, ось друга.
Це вже мої підписники мені сказали, як вони називаються. Вони називаються сорт Імперіал. Я так продивилася по другим, ну, по цим, як вони виглядають, то вроді як так. Бо я замовляла в агромаркеті, інтернет-магазин. У мене, ну, я замовляла зовсім другі, прийшли ці, але вони дуже класні. Вони кожен рік плодоносять. Вони вже в мене декілька років, не було такого року, щоб вони не плодоносили. Дуже класно плодоносять. І за ними легко вхажувати. Їх е, я просто вирізаю серединки, які щоб не дуже були загущені. І отак в мене оце отакі деревинки вони зростають. Вони не дуже високі, їх вдобно збирати, вдобно перебирати. Так, тут теж в мене і трояндочки, і хризантеми, і вже починають однолітки сходити, квіточки, воно, бачите, я посіяла. То погляньте, я вже, у мене шланга лежить. Я сьогодні обов'язково оце зараз залью відео на Ютубі і буду оці дві клумби повністю заливати. Хочу полити, бо у нас були дощі, але ті, ті дощі таке ото, хтось на щось боку бантик, то треба обов'язково їх залити. І де-не-де, може, поприбираю бур'янці, які ось так сходять. Я стараюся, бо в мене було таке там у коментарях хтось написав: ой, у вас не травинки, у вас так гарно, все чисто, як це ви робите? Я стараюся прибирати так, щоб воно з корінцями виривалося, це по-перше. А по-друге, я, ну, мене дуже не заростає травою, бо в мене курочки, я ж кожен день рву курочкам травичку. Це, ну, обов'язково, їм три ящика на, на день треба обов'язково кожен день. Друзі, на цьому кусінчику городові, тут у мене ремонтантна малина червона. Ось вона дуже добре вже посходила, вже йде до росту, дуже класно, все добре. А з цього боку, отут ово червона малинка, дуже погано сходить. Я вчора, як змогла, поприбирала мокрицю, ну, як змогла, друзі, підсапувати не можна, бо тут у малині поверхнева коренева система, я можу, ну, задіти, щоб, щоб не задіти, в общем, я не робила, я просто порвала. І залила добряче, то вже ось почали з'являтися, е, ну, почала малинка проростати. Ну, думаю, що буде. Щось буде, щось не буде. А тут в мене жовта ремонтантна теж малинка. Е, так, ще, друзі, ось о яблунька, бачите, вже розквітає, але не повністю вона розквітла. Сьогодні я не буду її ще обробляти, це ще зарано, хай повністю розквітне. Буду обробляти по цвіту оцю сливу, оно слива, е, вишня, черешні, е, вже порозквітали дуже сильно якраз, то я буду сьогодні оце грушу оту і оці сливи, черешні буду обробляти по цвіту іменно хорусом. А дві оцих сливинки е, я буду обробляти хорусом і актарою від хвороб і шкідників, бо по цвіту від шкідників не, не можна, щоб, ну, щоб бджіл не потравити. І все одно це я буду робити ввечері, коли вже, ну, на дворі вже жарко, друзі. У нас більше двадцяти градусів, бджоли літають, лише сьогодні великий вітер. Оце ж, бачите, як розвіває, воно і гілочки так хитаються. Вітер великий сьогодні.
Ось де, через декілька днів вже відквітне персик. Персик теж буду обробляти хорусом і актарою або колібрісом. Е, ну, подивлюся. То це майже одне і те, теж воно від хвороб і шкідників. А тут в мене вже підросла м'ятка, то я сьогодні її, її всю під, отак, під землю, я її добряче зріжу і покладу, хай вона сохне. Ну, щоб не накривати, коли буду обробляти персик. Вона вже буде наростати нова, вона в мене невисока, це я не знаю, що за сорт, але вона вже, бачите, який добрий клаптик, такий добрий зрос. Я, по-перше, всю зиму люблю чаї з неї і дуже багато я кидаю завжди до компотів, що просто варю пити, і або якщо консервірую компоти, закриваю, то я теж кидаю багато м'яти. Ну, ми таке полюбляємо. Ось черешня, воно вишня, погляньте, все квітне, та друга велика черешня. Все це я сьогодні ввечері буду обробляти. По цвіту лише хорусом три грами на десять літрів води. Оце я буду так обробляти. Так, була сьогодні, відправляла посилочки і новою поштою, і Укрпошту, все сьогодні відправила. Хто замовляв, не переживайте, всім все відправила. І скупилася. Трохи пізніше обов'язково покажу, що я купила і по якій ціні. Курочки бігають. Зараз залю відео, піду їм ще, зранку ящик трави їм кинула, зараз ще нарву і піду поливати клумбу. Поставила вже ось вагани, зараз наберу теж водички і будуть, буде стояти тут, щоб тепленька водичка, може мені щось знадобиться таке полити. Хочу ще, друзі, сьогодні посіяти там пару кущиків огірки і накрию цими пластиковими відрами. У мене такі прозорі відра, то я ними накрию і, ну, подивлюся, що, що з цього буде. Це я хочу пару кущиків буквально, і кущик кабачків хочу на, на ранній врожай теж зачиню, щоб їм було тепленько. Тепличка, в яку я учора попікірувала томатики з хати, з підвіконня, всі попікірувала, лише три сорти залишилось, але вони там тільки-тільки показалися. Нічого, через дня три-чотири я туди їх допікірую, там ще є місце. Тут двойна клійонка, сотка, але двойна я накрила. Так, друзі, дня три я не буду відчиняти зовсім. Я їх щільно зачинила, щоб воно добре приживалося. Ще один момент. Питали мене, а чим можна після пікіровки вдобрювати, підживлювати? Не треба їх підживлювати після пікіровки. По-перше, вони вже е, поселилися, скажімо так, у доброму ґрунті, він тут поживний. І, ну, я нітроамофоску вносила, я завжди нітроамофоску вносю перед тим, як щось садити чи пікірувати. Тут комплексно все вдобрене, я не буду нічим вдобрювати. Лише через десять-чотирнадцять днів я буду вдобрювати. Я купила іменно для розсади підживлення. Я вам показувала, подивіться, там нижче, якими підживками я користуюся. І буду оце ними підживлювати, але не раніше. По-перше, у розсади стрес, вона, якби, ну, якби ми добре не пересаджували її, все одно коренева система трохи нарушається. Її, її треба, ну, час для того, щоб вона адаптувалася і до нової землі, і до нової температури, і плюс ще, щоб хоч трохи вона наростила за цей час кореневу систему. А потім вже через чотирнадцять-десять днів я буду робити вже підживлення іменно тої розсади, яка в мене попікірована. В цьому, тут у мене, яку я висівала розсаду томатів, іменно прямо сюди зразу в ґрунт, двадцять другого березня це я тут висівала. Я його не буду поки відчиняти, відчиняла декілька разів лише для поливу і знову зачиняла, щільно зачиняла, щоб туди холодне повітря не потрапляло. Хоча і на дворі вже жарко, але все одно я дня три ще не буду відчиняти. Відчиню вже, коли буду підживлювати цей парничок з пікірованою розсадою. Тут я пікірувати не буду, бо я дуже рідко її садила. І буду якраз один день їх підживлювати для розсади. Покажу вам, яким добривом. Тут я ось, погляньте, зробила ще один парничок. Це я просто в ящиках поставила перець і баклажани, які я висівала на підвіконні. І от закрила їх щільно, щоб вони, вони, щоб вони не були вже в мене на підвіконні. Вони будуть тут постійно. І подивлюся, буду час від часу трохи провітрювати, але десь через, прям так боки буду конкретно відчиняти, вже десь через, може, дня чотири-п'ять, щоб, ну, щоб час на адаптацію у нього пройшов, а потім вже будемо відчиняти. То отак, друзі. Так, що тут ще в нас? Полуничка зростає, ту, що я посадила. І ще один момент, друзі, скоріше за все, сьогодні я ще буду обробляти свої порічки. Червона смородинка у нас ще кажуть, або порічки. Хто в якому регіоні як кажуть, так і, так і кажуть. Це таке діло, бо е, вже почала з'являтися ось галова тля. Друзі, хтось мені писав, чи є тля отут знизу. Ні, друзі, її не видно. Вона така манюпусінька, що її не видно, погляньте. Але оце красні, червоні отакі вздуття, це йде галова тля. Прованто Максі, препарат Прованто Максі, пачечка на десять літрів води, і оброблю повністю усі кущі. І роблю це кожен рік, бо Ну, заздалегідь воно не, нема смислу робити, все одно треба іменно тоді, коли галова тля з'являється, обробляти. І оце я обробила один раз і все, за весь сезон. Воно за якийсь час, е, оці е, червоні такі пупиришки, оці вздуття, вони е, стають зеленими, а потім і повністю розрівнюються, і буде гарний зелений листочок. Тут нічого такого страшного нема. І Прованто Максі він не боїться, як і хорус, він не боїться дощу. Тобто, якщо там навіть через півгодини піде дощ, то нічого поганого не, не буде. Ці, ці препарати всмоктуються рослинами і вони там залишаються. Ну, тобто, отак, друзі. Це в мене рядочки для огірочків підготувала я, сітку ще не напинала, ну, на днях все зроблю. Малинка, ту, що я замовляла е, у питомниках, воно зростає. В общем, майже всі поприймалися, майже всі, кожна вже пустила пагони, так що все, все добре. Я нічого не рекламую на своєму каналі, тому я не даю ніяких силок, ні на які питомники, ні на які інтернет-магазини. І я, по-перше, ще один момент, я завжди замовляю, просто щось гуглю, мені вискочила реклама, я й замовила. Я, ну, у постійних я це, цього не роблю, я завжди, мені цікаво так. Е, ну, у кожного, кожен раз я у різних людей замовляю. Тобто, ну, тобто, такво, е, ну, не знаю. Єдине, із чого я дуже в багатьох інтернет-магазинах замовляла, єдине, де мені не сподобалось, це в агромаркеті, бо там, ну, пересортиця і таке, хтось на щось з боку бантик. А так, де я не замовляла, то завжди все добре, ну, все добре приходить. То я якось так і стараюся. Так, ось за цю сливу я дуже переживала, бо кінчики, вони чомусь не в квіточках. Але я сьогодні зраночку нагнула так гілочку верхню, а там попросту їх немає. Там, ну, на самому вершечку, там листики вже розпускаються, ну, не померзла, я за це переживала. Абрикоса, погляньте, вже як швидко починає листики розпускатися. От е, стало теплесенько, і вона розпускається, без моніліозу, все добре. Тобто, ну, мої всі обробки, вони дійсно дієві, друзі. Так що, ну, дивіться самі. В принципі, в кожного, може, свої обробочки є. А так, дивіться, подивіться, як, яка схема у мене обробочок, подивіться, які в мене врожаї кожен рік. Ну, то, то отак, друзі, на дворі жарко, ось отакого мені жарко. Вчора я у футбольці, в шортах і м, босяком оце вже пікірувала оці, оці томатики, що я пікірувала. Дуже жарко, і зараз теж роздінуся, перевдягнуся, бо я прийшла з Карачунів.
Е, вже, до речі, сьогодні було відкриття, хто криворожани е, з нашого району, е, то у нас на четвертому районі вже відкрився новий А Т Б, такий величезний, чорний, дуже там е, шарики повісили, там е, якісь подарунки давали. Ну, я не знаю, я не була, мені, мені не з руки, якщо чесно, те А Т Б, мені на Карачунах ліпше. Я там е, по почтах пробіглася, повідправляла, зайшла в те А Т Б, зайшла в Салтівський магазин, зайшла до подруги в зоомагазин, ну, та й сіла на маршрутку свою кадизовську, та й поїхала додому. До речі, друзі, погляньте, ось сусідська абрикоса, які вони, вони її зовсім не обробляли, вона стоїть повністю чорна. Обробляти треба, друзі. Хто там каже, хімія, не хімія, знаєте, без хімії зараз нікуди. Якщо хто не обробляв, то отаке жалко, звісно, ну, треба було обробляти. Вчора ще, друзі, поїхала, думала, привезу дров, а там воно хтось скинув цілу кучу отаких сухеньких, та я повну тачку привезла. І плюс воно там ще пеньочки такі валялися, то я вже, вже їх тут вдома я їх порізала воно пилочкою. Це, це я вже готую на слідучий рік. Потрохи, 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 та й все. Та й все буде добре. Тайсон, моя зіронька, іди моя куколенька, моє сонечко, ось то пусю-пусюньки мої, зайчики мої. І Масянчик, воно, опа, розвалився, да, Тайсон? Ну ти показун такий, любиш, щоб тебе показували, моя зв'язочка така, мої куколки. Так, зараз, друзі, покажу, що я купила і по яким цінам. Друзі, вітер, до речі, піднявся такий прям. Е, зайшла до подруги на, біля А Т Б, в неї зоомагазин. Купила отакі препарати для собачок від бліх. Е, Мегастоп три мілілітри. Це я купила Мірі і Тайсону для великих порід. Е, оце дві піпеточки е, сто дев'яносто чотири гривні. Якраз на, на двох собак. І вона мені ось віддала картонки. Це я теж на зиму на топку, на розтопку, верніше, збираю. Так, потім зайшла в А Т Б. Як завжди, купую каву тридцять гривень, е, американо з молоком. Стаканчики приносю, бо я в них розсаду висаджую. Е, далі купила мило отаке. Воно було на акції одинадцять тридцять зараз, дуже пахуче, мені воно подобається. Е, потім купила цукерки золотий, е, цей, як же він називається? Золотий запас. Е, е, ой-ой-ой, да. Золотий запас, білочку. Вона зараз на акції двісті двадцять один дев'яносто дев'ять. Ну, отаку я купила до чаю. Я не можу без е, шоколадних цукерок, якщо чесно. Е, в той раз купувала рошеновську ромашку, а цей раз купила таку білочку. Мені вона теж дуже подобається. Тут і шоколад класний, і горішків дуже багато. І вони такі, ну, відчуваються, вони не, не перетерті у муку. Тобто, ну, мені подобається.
Е, купила морква, друзі, обалденна. Вона, в принципі, в мене є. Але я три морквини собі ще взяла, бо я люблю отакі, отакі здорові моркви, отакі здорові карташини. Я таке люблю дуже. Не люблю ото манюпусіньке, чого я і не сію. Бо в нас таке не росте. Ось, отака, я три морквини. І з таким тупеньким кінчиком, як кажуть старенькі люди, це солодка дуже морковка. Вона є солодка. Я навіть одненьку натру і просто із згущенки сюди добавлю, ну мені так хочеться. І оце таке е, хочу з'їсти. Е, вона не на акції, обична ціна тридцять сім вісімдесят дев'ять, отака от ціна. Потім купила гірчичний порошок, він потім мені знадобиться, друзі. Я його додаю проти, ну, побачите, це для городу я купила гірчичний порошок в А Т Б обичний. Е, так, він коштує одинадцять з чимось цей гірчичний порошок. Де ж він, де ж він, де ж він? Е, а, шістнадцять дев'яносто. Він, до речі, теж на акції. Це від, від хруща, друзі, як профілактика. Не в лічебних целях, а як профілактика. Ой, вітер, вітер капець. А, і купила пачку солі. Отаку купила, ну, атибовська, друзі. Е, сіль коштує, е, сіль коштує, так, де ж вона, де ж вона? дванадцять дев'яносто. Це я буду робити, зайшла в Салтівський магазин, купила чотири окорочка, е, четвертину. Я буду на солі, просто оце кілограм солі розсиплю на деко, покладу, е, помию, покладу оці четвертини і буду запікати десь годину, може трохи більше, подивлюся, що воно м'якеньке буде. А потім просто соусом ням-ням-ням буде класно, дуже. Це швидке, швидка і дуже класна страва. І ще була на акції соус чумак. Отакий во. Я дуже люблю соєвий соус, я дуже багато ним користуюсь. І він, до речі, був на акції. Він коштує зараз п'ятдесят чотири п'ятдесят, це в А Т Б. Так, потім була в магазині, ой, як же він називається зараз, друзі, зараз вам скажу, бо вічно забуваю, як він називається. Маркет Опт. Купила шубу, салат шубу, не хочу готувати. Тут зовсім, ну, мені трохи треба, чого я буду її готувати. Ну, ну і в баню. сто двадцять п'ять гривень за кілограм. Оце в мене коробочка на сорок шість гривень вийшла. Отаково. Ой, вітром все пороздувало. Це, це якийсь кошмар, друзі. Вітруганіще капець. Ще я в Салтівському магазині, ось забула вам показати, купила сир ферма. Е, сметанковий. Як не крути, сама моя найулюбленіша фірма – це ферма. Дуже смачний, дуже він мені подобається. Е, так, він коштує, друзі, він, е, до речі, на акції двісті вісімдесят сім гривень п'ятдесят копійок за кіло. Я там чотириста шістдесят грамів купила. Так, потім в Маркет Опті я купила ще лапи для безхатніх.
По, зараз скажу, друзі, по вісімдесят сорок за кіло. І шиї. Теж і для безхатніх, і для своїх. Вони коштують п'ятдесят п'ять двадцять за кіло. І купила ще кісточки по дві гривні, ну не можу показати, бо, друзі, вже поки по дорозі йшла, все пороздавала. Ось о, Масянчик вже, Масянчик любить по торбам у нас. На, на, ось о, ось о, на, чудо. От. О, на, на, на. На, на, Міра, на, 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 Тайсон, на, на, мої зіроньки, всі люблять, всі м'ясце люблять, друзі. Всі, е, хто не знає, друзі, в мене всі мої твариночки, що в мене в дворі, вони колись були безхатніми, ну тепер вже давненько вони в мене хатні. Це я позабирала їх, дуже люблю. Е, ще досі питають, чи прийшов барончик. Ні, друзі, не прийшов. Дуже сумно мені за ним, бо йому вже він дуже багато років зі мною, я його і годувала, і лікувала, і любила. Ну, поки що, поки що нема, хоча все одно якась надія є, що він повернеться. Ех, буду ще, буду ще чекати. То, то отаково, друзі. Все, друзі, гарно, все отаково квітне, зростає.